Привіт, у цьому відео я поділюсь своїми враженнями від ліхтарика Sofirn S C вісімнадцять. Це не повноцінний огляд, тому що детальних оглядів на Ютубі вистачає, але все ж таки на деяких моментах я буду зупинятись трохи детальніше. Відразу скажу, що я купив собі два таких ліхтарика. Перший мені вдалося взяти по дуже хорошій знижці за двісті дев'яносто гривень, другий ліхтарик я взяв за чотириста гривень. Зараз же ціна на нього на AliExpress приблизно там в районі п'ятсот-шістсот гривень, але ось на початку червня я в своєму телеграм-каналі скидав посилання, де можна було його взяти за двісті шістдесят гривень, що майже як подарунок. Можливо, мені хотілося б зробити трохи довше відео, додати більше матеріалів, але зараз здоров'я не дозволяє мені довго працювати, тому відео зроблено на швидкоруч, за що я прошу наперед вибачення. Комплектація у даного ліхтарика мені сподобалась, тому що він в комплекті має фірмовий акумулятор на три тисячі міліампер годин хорошої якості, тести акумулятора я покажу пізніше. Також він має вбудовану зарядку і в комплекті йде кабель ю ес бі ей на Type-C, запасні ущільнювальні кільця, які йдуть там, де закручується кришка, і ось такий шнурок, ну і звісно мануал. Тут я відразу переходжу до плюсів ліхтарика і розповім про те, що мені в ньому сподобалось. Особисто мені важливо мати ліхтарик, який має вбудовану зарядку, тому що в мене немає, наприклад, окремої зарядки, щоб заряджати акумулятори. Тут же є зарядка, вона доволі швидка і заряджає даний акумулятор приблизно за дві з половиною години. До речі, відразу покажу, що даний ліхтарик може працювати, наприклад, напряму без акумулятора від блока живлення або, наприклад, від повербанка. Він світить тільки в одному фіксованому режимі, він приблизно трохи слабший, ніж середній режим яскравості, але я думаю, що в якихось критичних ситуаціях і це може бути корисно. Також мені подобається, що цей ліхтарик доволі таки компактний, відносно легкий, корпус у нього металевий, міцний, також добре все начебто ущільнено, змащено, тобто в мене немає ніяких претензій до збірки, збірка в нього, як на мене, чудова. Ну і також в мене на каналі був огляд на ось такий ноунеймовський ліхтарик, який я також брав на AliExpress. Тут, до речі, акумулятор формату шістнадцять триста сорок і є версія ще з акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але я хочу показати, що даний ліхтарик з маленьким акумулятором, він по розміру майже такий самий, як Sofirn, навіть якщо зробити ось так, то Sofirn виходить такий самий по розміру і при цьому він, наче, мені здається, навіть трохи тоньше. Тобто ліхтарик цей дійсно компактний. Тепер поговоримо про його основну функцію, а саме функцію ліхтарика. Мені сподобалось, що він має декілька режимів і має просте інтуїтивне керування, тобто немає проблеми запам'ятати, як вмикається чи перемикається режим, тому розпочнемо якраз з режимів. Якщо у вимкненому стані затиснути кнопку, то вмикається режим Moonlight, а це найслабший режим, це зручно, якщо вам в темряві потрібно просто побачити, куди йти і нікого не розбудити зайвим світлом. Просто одним натисканням ми вмикаємо основні режими, зараз, наприклад, мінімальний режим, і якщо затиснути кнопку, вони будуть циклічно змінюватись. Наприклад, зараз мінімальний, середній та максимальний режим.
Ну і так само затискаємо кнопку, і вони будуть циклічно весь час перемикатись. Також ліхтарик запам'ятовує останній вибраний режим і з ним вмикається. Якщо у вас був, наприклад, мінімальний режим, то після вимкнення і повторного включення ліхтарика, то він буде якраз на цьому режимі і працювати. Також до цих режимів можна перейти з режиму Moonlight, тобто якщо ви спочатку затиснули кнопку і повторно її затиснути, то ви якраз переходите до перемикання основних режимів. Якщо натиснути двічі в будь-якому режимі, то вмикається турборежим. Це вже дійсно максимум, який може видати цей ліхтарик. Одним натисканням ми повертаємося в попередній режим, або, наприклад, вимикаємо ліхтарик, якщо він до цього був вимкнений. Якщо натиснути тричі, то вмикається режим стробоскопа, він доволі такий агресивний. Якщо натиснути швидко чотири рази, то ліхтарик заблокується. один, два, три, чотири. Бачимо, що при вимкненні ліхтарика він сигналізує, що він заблокований. Блокування ліхтарика може бути корисно, тому що кнопка тут натискається доволі легко, і щоб не хвилюватися, що ліхтарик у вас випадково увімкнеться, тому що це може бути небезпечно. Наприклад, якщо ліхтарик у вас увімкнеться в кишені, в сумці чи в рюкзаку, він на максимальному і в турборежимі він світить дуже добре, і навіть якщо піднести його до руки, то він дуже так відчутно гріє руку. Тому краще, звісно, його ставити на блокування, і розблоковується він так само, натиснувши чотири рази. Раз, два, три, чотири. Бачимо, що він розблокувався. Тепер трохи розповім про те, як світить даний ліхтарик. Якщо коротко говорити, то світить він добре, але потрібно розуміти, для яких цілей ви берете даний ліхтарик, тобто на якій дистанції ви маєте з ним працювати. Перед покупкою ліхтарика я дивився огляди на даний ліхтарик і для себе зрозумів, що він більше підходить якраз для середньої і дальньої дистанції, тобто, мабуть, від десяти метрів, але так як ціна зі знижкою була приваблива, я не міг його не взяти, тому що це один із таких відомих, добре себе зарекомендувавших ліхтариків. Я нагадаю, що перед цим я, наприклад, взяв, можна сказати, ноунеймовський ліхтарик за двісті тридцять гривень, такий самий, тільки з акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят, так його я взяв, наприклад, за двісті тридцять гривень, а цей ліхтарик я взяв за двісті дев'яносто гривень. Тобто різниця по ціні між ними невелика, але при цьому, звісно, Sofirn S C вісімнадцять він буде набагато цікавіше і краще. Звісно, тут я відразу додам, що світити під ноги їм, наприклад, не так зручно, як хотілося б, тому що у нього світлова пляма, вона не сильно широка, а зібрана так в центрі, і ним якраз добре світити вдалечінь. Але хоча на відстані, наприклад, від там чотирьох-п'яти метрів є непогана засвітка по бокам, але особисто мені, наприклад, краще мати ліхтарик з більш широким кутом засвітки. Для цього я, наприклад, купив собі Wurkkos H D п'ятнадцять з світлодіодами для ближньої і дальньої дистанції, тому що особисто мені не потрібно світити десь далеко, мені потрібно працювати там на витягнутих руках, щоб добре просто світити в кімнаті. У нього доволі широкий кут засвітки, і навіть якщо користуватись світлодіодом для дальньої дистанції, він все одно має кут ширше, ніж у Sofirn, а це саме те, що мені потрібно, тому що мені не потрібно світити десь далеко, а потрібно працювати на якихось там коротеньких дистанціях. Щоб хоч якось наглядно показати, як світить Sofirn, ось на стіні квадрат півтора на півтора метра, і Sofirn я буду порівняти зі своїм першим цим ноунеймовським ліхтариком.
І бачимо, що, наприклад, світлова пляма з відстані один метр по розміру дуже розрізняється, і у Sofirn світло зібране максимально так в центрі, а цей ліхтарик, він має набагато більше пляму світла, тобто, так можна сказати, майже покриває ось цей квадрат. У Sofirn ж ми бачимо, що у нього світло зібрано в центрі. Ну і бачимо, що у Wurkkos також широкий кут засвітки. На камеру доволі важко передати, як світить ліхтарик у різних режимах, але я постараюсь показати. Ось, наприклад, режим Moonlight. Тепер я буду перемикати мінімальний режим, середній режим, максимальний режим і ось турборежим. Тобто на середньому, точніше на максимальному і турборежимі вже можна побачити, що є засвітка. Якщо дивитись з відстані двох метрів, то у цього ліхтарика ноунеймовського у нього цей квадрат повністю покривається, а у Sofirn все також видно пляму в центрі, але вже на високому та турборежимі вже трохи краще видно цю бокову засвітку. Ось так світить ліхтарик Wurkkos з двох метрів, це, наприклад, ближній світлодіод, це світлодіод для дальньої дистанції, і ось ці два світлодіода разом на турборежимі. Тому, наприклад, якраз цей маленький ліхтарик ноунеймовський, він мені чим подобається, що ним зручно працювати на якусь коротку дистанцію, там просто під ноги посвітити, там в кімнаті щось посвітити. Тому в цьому плані він начебто як виграє у Sofirn, але звісно це не означає, що Sofirn не можна користуватись на ближній дистанції, просто вмикаєте меншу яскравість і маєте не такий, звісно, широкий кут, але при цьому він з цим також непогано справляється. І звісно цей ліхтарик Sofirn, він набагато краще світить вдалечінь, і цей ліхтарик, звісно, йому буде програвати. Також мені сподобалось, що у температура світла у Sofirn вона більш приємніша, наприклад, вона така більш тепліша і комфортніша для очей. Також, якщо, наприклад, дивитись на камеру, то у Sofirn немає ніякого мерехтіння, а ось цей ліхтарик, він має мерехтіння, яке на камеру може бути помітне, і я думаю, що якраз очам буде комфортніше від світла Sofirn. Тепер переходимо до тестів акумулятора. Цей акумулятор заявлений на три тисячі міліампер годин. Я розряджав його спочатку струмом нуль цілих шість десятих ампера, стільки він приблизно споживає на середньому режимі. Цю інформацію я піддивився в одному із відео на YouTube і отримав в результаті три тисячі триста одинадцять міліампер годин. Провів ще раз такий самий тест, але вже виставив один і сім ампера, це приблизно стільки він споживає начебто на максимальному режимі, отримав три тисячі двісті п'ятдесят шість міліампер годин і вже на всяк випадок ще протестував його, розряджаючи трьома амперами, і отримав три тисячі сто сімдесят міліампер годин. Тобто акумулятор повністю відповідає заявленим трьом тисячам, і мені здається, що мені попався ну прям дуже хороший акумулятор. Так само я протестував акумулятор і в другому ліхтарику, там теж з цим вийшло все добре, і розряджав його трьома амперами відразу і отримав три тисячі чотирнадцять міліампер годин. Тому з цими ліхтариками, які я отримав, в мене взагалі немає ніяких претензій до акумулятора. Якщо я раптом якось неправильно розряджаю акумулятори і роблю тести, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, щоб я міг цей момент виправити і у наступних відео робити тести по-іншому. Якщо говорити про те, що мені не сподобалось в даному ліхтарику, то тут я просто можу виділити пару нюансів, але не можу сказати, що це якісь недоліки. Сюди я не відношу те, що даним ліхтариком не так зручно світити, наприклад, на ближню дистанцію, тому що у нього не така широка засвітка, але й потрібно розуміти, що він і створений для іншої дистанції, тобто там на середню, дальню дистанцію. Даний ліхтарик не має стабілізації напруги і він буде знижувати поступово яскравість разом з тим, як розряджається акумулятор. Особисто для мене це не є недоліком, навіть можливо і краще, що ліхтарик там не вимкнеться якось миттєво, а буде просто поступово знижувати яскравість, таким чином ним можна буде довше користуватись. Ще я проводив невеличкий тест без якихось там прям точних вимірів, щоб просто приблизно глянути, скільки по часу даний ліхтарик пропрацює у максимальному режимі. У максимальному режимі я маю на увазі ось цей режим, тобто не турборежим, а третій режим із цих стандартних режимів. Тому що, звісно, у турборежимі він доволі швидко нагріється, так як корпус у нього невеличкий, і він там буквально через дві хвилини, мабуть, вже скине яскравість, тому що буде сильно нагріватись. Тому я його й виставив на максимальному режимі і залишив так працювати. Також на старому телефоні я ще скачав такий люксметр, щоб просто глянути приблизний графік, як знижувалася яскравість. Там, де на графіку є різні падіння, це я його вимикав. І на максимальному режимі через півгодини ліхтарик доволі таки сильно нагрівся, особливо у верхній частині, що тримати руку було вже некомфортно, прям от дійсно він такий гаряченький був. Я його вимкнув на декілька хвилин, щоб він охолов, і тоді продовжив тест. До речі, видно, як після цього яскравість зросла. Також, якщо не помиляюсь, він е, налаштований так, що він нагрівається там максимум до п'ятдесяти п'яти градусів, після чого починає автоматично скидувати яскравість. Тобто сам по собі він перегрітись не має. Але все ж таки про цей момент з нагрівом хочу сказати, що він все-таки може нагріватись, що вам буде не дуже комфортно його тримати в руках. Тому, звісно, потрібно його буде або вимикати, або вмикати якийсь слабший режим. Також у огляді і цього ліхтарика я казав, що він нагрівається і його не дуже комфортно тримати в руках. Так само, якщо говорити і за Wurkkos H D п'ятнадцять, він також, звісно, має якісь там обмеження, але все одно на максимальних режимах він стає такий гаряченький, що його не дуже комфортно тримати в руках. Тому, в принципі, така ситуація це, мабуть, з багатьма компактними ліхтариками. Також зараз нагадав, що у Wurkkos у нього задня кришка, вона йде з магнітом, тобто магнітиться до металевих поверхонь. У Sofirn тут звичайна кришка без магніта, і також, якщо можна побачити, що тут кліпса така звичайненька йде в комплекті, тут кліпса йде двохстороння. Тому Sofirn в цьому плані трошки цікавіше. Також забув відразу сказати, що у ліхтарика Sofirn S C вісімнадцять у нього тут світлодіод ес ес ті сорок і температура, можемо побачити, що шість-шість з половиною тисяч кельвінів, і я можу сказати, що вона доволі приємна, тому що я думав, що вона буде якась холодніша. Як висновок, я вважаю, що цей ліхтарик за свою ціну супер. Я орієнтуюсь приблизно на ціну там в десять-тринадцять доларів, тобто з якимись мінімальними знижками, але якщо у вас вийде купити його дешевше, як вдалося це мені, то я думаю, що взагалі це буде супер, тому що це не якийсь ноунеймовський ліхтарик, це не кіт в мішку, і серйозних недоліків я у нього не знайшов, тому якщо вам потрібен ліхтарик, наприклад, там на середню дистанцію, то я думаю, він точно вартий покупки. Як я сказав, я купив два таких ліхтарика, але обидва ліхтарика я купив не собі, а на подарунок родичам, яким якраз потрібен ліхтарик, щоб можна було посвітити десь і на дальню дистанцію. Собі я взяв Wurkkos H D п'ятнадцять, тому що він більш такий універсальний, його можна використовувати як налобний ліхтарик, тому що він і має кріплення в комплекті, і він, звісно, майже вдвічі дорожчий, але і має таку трошки більшу функціональність. Якщо ви також користуєтесь ліхтариком Sofirn S C вісімнадцять і, можливо, я пропустив і не сказав щось важливе, то доповніть, будь ласка, мене в коментарях. Якщо можете порадити якийсь конкретний хороший ліхтарик не за всі гроші світу, то також пишіть в коментах. Дякую, не забувайте донатити на Збройні Сили України і до зустрічі в наступних відео.